Мені здається, що зараз українські медійники, ті, які функціонують на українському ринку, скажімо так, тому що не всіх я можу назвати українськими медійниками, займаються відносно до свого глядача оцим самим вотербордінгом, коли тебе, по-перше, закидують просто величезним числом якихось відосиків, які нарізані, і вони з'являються на каналах кожні п'ятнадцять хвилин. І я не дарма почала сьогоднішній етер от з нарізки, яка, ну давайте я її повторю для того, щоб зрозуміло було, про що ми взагалі на чиєму прикладі будемо говорити, тому що це той момент, коли я готувала сьогоднішній етер і відкрила канал двадцять чотири на Ютубі і побачила.
Выборы и федеральные, и региональные всегда непростой, напряженный период. Надо.
Я відкриваю український канал для українського глядача, і перше, що я бачу, просто винесено, це текст від Путіна. Звичайно, потім включається щось інше, включається ведуча, яка Катерина Соляр, здається, там, яка починає щось говорити з цього приводу. І я сама так часто роблю. Я сама так часто включаю якийсь трешовий, та, якусь трешову історію і на цьому паразитую. Але питання в тому, що у Рагулів немає статусу інформаційного каналу, і у глядачів Рагулів є е, певне очікування від того, що вони тут побачать. Глядачі Рагулів, очевидно, заходячи на канал, розуміючи все, що я їм тут показую, це щось, що мені не подобається і стосовно чого мені є що сказати. Навіть бувають такі випадки, коли я щось рекомендую, і мені треба в описі писати «це рекомендація», тому що за обкладинку дивляться, о, там, я не знаю, Миколайчук Іван з пропалою грамотою. І так, а що, Таня, може вона якось доїбалася до Миколайчука? Не доїбалася. Але у глядача, який заходить на канал Рагулівна, у нього є певні очікування. Сам канал своєю назвою говорить про це. Це не інформаційний канал. Це не канал, який переповнений типу інформаційною повісточкою, а насправді це вже виглядає як самодіяльність навколо того, а що сказав Патрушев і як висрався Фейгін. Тому що я можу сказати, що якщо ми зайдемо на канал двадцять чотири, да, то ми, по-перше, побачимо, що всі, всі обкладинки виглядають як, ну, там, знак оклику. Ну, от як моя обкладинка до сьогоднішнього ефіру. Підніжка для Путіна. Какой позор, куди влучили, ви маєте це почути, є загиблі, новий хазяїн Кремля, румуни обнаглели. І причому тут ви бачите, я просто зробила декілька скрінів, ви бачите те число російського, яке знаходиться на обкладинках цього каналу. Крім того, У нього є ще пряма трансляція, яку багато хто обирає слухати. Я маю на увазі не нас з вами, менше покоління, молодше покоління, а старше покоління, яке, ну, двадцять четвертий канал, він патріотичний, ми будемо слухати двадцять четвертий канал. І вони слухають його фоном. А там один русський на іншому русскому. І якщо вже говорити на, про вотербординг, то подивіться частоту появи, ну, наприклад, ви підписані на двадцять четвертий канал. Або захочете зайти і подивитися там останні новини. Але дивіться, чотири години тому, чотири години тому, чотири години тому, п'ять годин тому, п'ять, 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 п'ять. Ну, тобто кожну годину у нас десь шість, сім, вісім відео на тему того, що відбувається. І воно просто як водою те заливає, причому що навіть якщо ти це не споживаєш, навіть якщо ти просто, типа, інформаційний канал, ти цікавишся інформаційними каналами, у тебе миготять ці обкладинки. І ці обкладинки створюють враження абсолютного концентрованого пиздецю. І ти, навіть не читаючи, що там, ти бачиш це боковим зором, ти бачиш якісь знаки оклику. І це, ну, наприклад, двадцять четвертого це найлегше показати, бо у них просто пізда відбувається на каналі. І е, ти от, я, я можу сказати, я готувала цей етер. Я зайшла туди, знаючи, що я там побачу. Я зайшла туди, знаючи, що я там почую. Я зайшла туди, знаючи, що там взагалі буде. І у мене психічний стан, психологічний стан погіршився протягом оцих двадцяти хвилин, які я там була. Тому що Путін оголосить про це. Отака от обкладинка. Але давайте ж клікнемо і подивимося відео. Давайте от Путін оголосить про це. Про що, не ясно? Слухаємо.
Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Путіну, виявляється, є що сказати, але це не точно.
По-перше, Слото Кінг, очень хорошо. Слото Кінг, давайте, ви ще не просрали своє бабло, несіть, грайте в азартні ігри. Українцям вже немає куди витрачати бабло, треба в Слото Кінг. Вони патріоти, підтримують українців, дають якісь там три відсотки на донати, давайте будемо їх піарити. І от, і от Путін оголосить про це. І ведуча каже, Путіну, виявляється, є що сказати, але це не точно. Але отака обкладинка. Ні, я розумію, до ведучих взагалі проблем немає. Вони там сидять в студії і відпрацьовують, у них дуже великий потік, і виривати якусь коротку фразу, я не дивилася всі чотири години, я не знаю, що в неї там відбувалося в етері, але підхід до створення обкладинки фантастичний. І далі мова йде про те, що Путін насправді...
В Кремлі, нагадаю, минулого тижня пообіцяли, що чотирнадцятого грудня пройде дуже грандіозне мероприятие.
Тобто в Кремлі сказали, що чотирнадцятого грудня буде лінія Путіна з еті, херню, яку він робить щороку. От, сказали. Це, це привід робити цю обкладинку. І всі обкладинки там такі ж. І ти, як от від, від оцієї котування водою, знаєш, ти от ти там проходив повз по периметру, або, наприклад, приїхав в гості до батьків, що мені часто розповідають, я приходжу додому до батьків, а вони, у них включено двадцять четвертий канал. І воно там як балалайка-балалайка. Я вам кажу зараз просто про ефект Ютуба. Але у батьків там Патрушев на Хуятрушеві, Хуятрушев на е, Путіні, Путін на Шойгу, Шойгу з Медведєвим. Це все коментує Фейгін, а з Фейгінем в кадрі сидить Федоров, а Федоров розповідає про, там, я не знаю, і вот это вот все, і все це переповнене русским. Ми не знаємо, що відбувається в Україні. Ми слухаємо, що нам віщає метрополія і її представителі. І це все виглядає як катування водою. Ну або, наприклад, это взорвало в Україну. Я взагалі вважаю, що мені здається, пора, пора якусь хоча б адміністративну відповідальність за заголовки «Это взорвало». Реально. У нас мало вибухів в Україні, да? Это взорвало Україну. Інтерв'ю Залужного і стаття Зеленського. Мы в тупике. Обкладинка, на ній, значить, Зеленський, Залужний, взорвало, в тупике, піздець. Я зробила це там сім днів тому, це, це відео було, я зробила скрін, десять тисяч людей клікнуло це подивитися. Хто там в кадрі? Я навіть не нарізала це. Я це навіть не нарізала. Там сидить Фейгін, і біля нього сидить, зараз я тут вирізала його біографію. Де цей поц? Юрій Федоров, военный эксперт. Карьера в области политологии стартовала с девяносто первого года, когда Федоров приступил к работе в МГИМО, занимал должность профессора кафедры политологии. Це я полізла шукати біографію Федорова для того, щоб дізнатися, а якого ж хера українському глядачеві в «Мы в тупике» з обкладинкою Залужного і Зеленського пропонують нам двох русських хуйов, які, в принципі, досить нейтрально говорять на цю тему. Ця обкладинка не має нічого спільного з того, що вони там говорять. Вони говорять досить нейтральні речі. Вони розуміють, що є там відповідальність і так далі. Більше того, цей Федоров, який сидить з Фейгіним в кадрі, він, ну, типу, за Україну. Він, типу, за Україну, але питання в тому, що я пошукала висловлювання Федорова не тільки на українському ринку, а взагалі до дві тисячі двадцять другого року. Взагалі немає таких висловлювань. І у нас дуже часто є історія про те, що немає достатньо експертів. Ми не знайшли експертів, тому звернулися до когось уже відомого. Да? Ну вони ж викопують русських експертів після двадцять другого року. До двадцять другого року про цього хуя ніхто тут на наших широтах нічого не чув.
А тут пошукайте відео з Федоровим, Укрлайф, Наташа Влащенка, ну от двадцять четвертий канал, там Фейгін його весь час теліпає. І головне, що цікава, цікавий момент біографії цього Федорова, це те, що він а, до дві тисячі шостого року, бо там, де його він згадувався, то він, його називали професором МГІМО. А потім йому взяли, перемалювали біографію, написали, що він член Лондонського інституту стратегічних досліджень. І ви знаєте, є оці всі прекрасні такі парасолькові компанії, які називаються дуже круто, як у скандалі з цим волонтерським рухом, що біля метро циганить гроші, потім собі по карманам, воно готівкою, легко там і туди, і сюди, і а, на дійсних ветеранів бичить. Да? У них теж дуже красива кучерява назва, назва нічого не значить. І от нам уже презентують як члена лондонського чего-то, там експерт із Праги. А чого він із Праги? Ну то, що живе в Прагі. Так це ж русский. От сидить русский, говорить про русське, розбирається тільки в русском. І це дають українському глядачеві в мас, масивах. І, знову ж таки, є у мене людина, не буду називати її, хоча, ну, захоче, сам напише, яка мені постійно говорить, типу, Таня, я приходжу до батьків, і у них двадцять четвертий канал. І це пізда, що вони там говорять. Це просто пізда. І він мені так, я, блядь, знову почув двадцять четвертий канал, це пізда. Я це пізда, двадцять четвертий канал. І давайте ж я вам, ну, для прикладу, для того, щоб було зрозуміло, чому це пізда. Значить, а, м- так, ми в тупіки. Путін оголосить про це. Давайте зараз у мене тут сценарій. Значить, у них є заголовки, наприклад. Українців негайно попередили. Путін планує зробити це взимку. Ну і далі там іде про те, що Росія готується до масованих обстрілів. Ну це все. Терміново! Біля Путіна горить. Весь Кремль на ногах. Оце прильот. Коротше, там. І відео, яке я подивилася після того, як побачила цей заголовок. Ну там в Тамбові що-то горіла якась криша. Ну, коротше. Всплыл секретный указ. Патрушев сделал это. Преемник Путина назван. Я вмикаю це відео. І що ж ми бачимо?
Геннадий, если говорить вот о, об, об отмене выборов, как вы считаете, многие говорят о следующем, что Патрушев, да, мы с вами вспоминали в предыдущем разговоре нашем о Патрушеве, который похоронил Путина фактически, а вот, что ему очень выгодно, чтобы выборы отменили, потому что тогда э, де юре Путин нелегитимный президент, и тогда он, э, Патрушев, может э, проталкивать себя и своего сына, да, на которого он тоже очень рассчитывает.
Я знаю прізвище Патрушева, я знаю, що у нього є син, і я слідкую, я для себе в закладочках навіть зберегла перші згадки про те, що Патрушев – це преемник, точніше, син Патрушева – це преемник. А минулого року, коли це почали просовувати десь там з серпня місяця, ну, в моєму просторі, який я побачила. Я про це знаю, ну я цим займаюся, я аналізую цей ринок, я розумію, навіщо мені це треба. Я загорну це так, що ті, хто мене дивляться і хочуть мене почути, вони зрозуміють, що я маю на увазі. Нахіба? Нахіба українцю п'ятдесят п'ять плюс слухати, що там у Патрушева? І що он там про вибори говорить? Давайте ще будемо давати слово Гіркіну. Гіркін видвинувся в президенти, він сидить в СИЗО, він ви... Ну, я, я вам це розповідаю для того, щоб абсурд, тому що я впевнена, я переконана, я це не перевіряла, я переконана, на інформаційних українських каналах, які типа ми українські, розповідають про Гіркіна, про те, що він теж переконана, і ще й обгляда... розглядають, які у нього є шанси, і що це може значити. І, коротше, і далі діалог відбувається так.
Э, пишут, что Патрушев сам, по большому счету, не хочет э, возглавлять страну, как бы, так сказать, от, брать на себя ответственность, он хочет уйти на почетную должность такую, ну, где влиять он будет на расклады сил, а выдвинуть на передний край своего сына. Ну и, как пишут аналитики, в этом случае реальный бенефициар может стать через некоторое время, если, допустим, Путин там отстранен или, скажем, там отодвинут в сторону, или, допустим, лежит в холодильнике по версии Валерия Дмитриевича Соловья, то бенефициаром может стать Игорь Сечин, который при слабом младшем Патрушеве, но говорят, что он там слабоватый, поддает, и влиянию очень легко поддается внешнему, то, как считают вот эти аналитики, там, ну, по крайней мере, <laughs> вот эти вот кремлев, кремлевские сплетники, я бы так сказал, значит, там главным бенефициаром может стать Сечин, который будет э, с таким регентом и будет управлять всей страной.
По-перше, по-перше, Сечин, Гудко, Гудков говорить, Путін, Сечин, Патрушев, Патрушев-младший, кремльовські сплетники. Це що? Що відбувається? Що відбувається? Нахіба це в українському етері з українським диктором, який важко говорить російською мовою? Фонетика у нього взагалі не російська. Там чутно, що у нього ніби вата у роті, коли він це говорить. Нащо це? Нащо це? Більше того, головна думка, яка там прозвучала, на яку варто звернути увагу, це ця.
Сложно там сказать сейчас, как могут складываться обстоятельства, и Патрушев или рвется сам возглавлять страну, скорее всего, нет, он все-таки постарше Путина. И говорят, не так, что у него все здорово со здоровьем, но это опять кремлевские сплетни. Я сразу говорю о том, что не подтвердить, не опровергнуть мы пока этого не можем э, официально, но вот такие сплетни ходят.
Это просто кремлевские сплетни, мы не подтвердить, не опровергнуть это не можем, но вот сплетни такие ходят, официально этому подтверждение. Я стільки можу розповісти про те, чому а, цей персонаж там сидить, але а, не подтвердить, не под- опровергнуть не, не могу, потому що это, знаєте, хуй будешь, я не против, но и не за. Да? Оце от улюблена історія моя з е, росіянами, що протестують проти Путіна. Да? І, і, от, і от скажіть, ну от і це, це нам презентує телевізор, це нам презентує YouTube, це нам презентує, між іншим, я от так от зайшла на двадцять четвертий канал, тепер мені YouTube підкидує, власне, їхні відоси. І вони отак от з'являються, з'являються. А уявіть собі, от періодично у вас на периферії, ви навіть не звертаєте увагу на ці заголовки, з'являються отакі от обкладинки. Що ви про це подумаєте? Що з вами станеться, коли ви це постійно споживаєте? Що з вами станеться, коли ви заходите, а ваші батьки розбираються, хто такий Сєчин, хто такий Патрушев? Навіщо це їм? Що сказав а, цей, господі, в Чечні, як його? Забуваю. Ну, коротше, що сказав этот, Кадиров, от, Кадиров, там, а, чи піднімуть мумію Жириновського? Ну, і ти такий, типа, нахіба це? Нахіба? Ну, і я хочу вам показати один момент. Ладно, перш ніж ми перейдемо до цього моменту, я просто вам ще одну цитату процитую.
Как говорил Миллер в известном фильме, мы, сыщики, должны мыслить местоимениями и глаголами.
І от сидить русский хуй в українському етері, диктор. А він йому цитує цитати із сімнадцяти мгновений весны. Ну, я так, как говорил Миллер, і я така, так, понятно, Миллер, Мюллер, треба перевірити, звідки ця цитата. Ми там, я не знаю, намагаємося якось прибрати ці всі зав'язки на олів'є і на іронію судьби, але от сидить диктор і, коротше, от, і йому навалюється руська хуйня. І головне, що, ну, Гудков, коли він виліз, ну, що-то свіже. Чому не виростити таких українських експертів? Чому експертність цих людей більша, що їх треба піхати українському глядачеві? Це все риторичні запитання. Ви розумієте, що вони там не просто так. Хтось думає, що він дуже хорошо робить свою роботу, але вона, ну, ну, на, на, насправді, якщо ви хочете е, викосить українців ментально, то да, продовжуйте робити цей медійний продукт. І головне, і головне, що періодично у них вибухають суперпатріотичні відео, в яких вони розповідають, яка хуйова лабада там чи ще щось. Але паралельно нам годують, що сказав Путін, як посрала Захарова. Е, там, ну, давайте ще раз зглянемо на ці обкладинки. От, ну, от Фаріон, да, професійний там Путін, Путін. Давайте подивимося, от е, розклад. Три обкладинки з Путіним, один з Кадировим. Ну, в принципі, обличчя, які виділені, так, щоб глядач от побачив, так кинув оком. Обличчя, які виділені. Хто ці люди? Де тут українці? Розкажіть мені, де тут українці, ребята? Ну от. Ну, кроме дикторів е, каналу двадцять чотири. Це, типа, це, це що? Це що? Ну, це, причому, що ви можете зайти і просто самі так. А краще захоч, заходьте через, ну, я не знаю, через анонімний режим. Ну, для того, щоб у вас потім YouTube вам таке не підштовхував, не підсовував.